Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні пропоную зробити розклад на тему «Якщо він зник». Загадуй свого партнера, який просто без попередження, без нічого перестав з тобою спілкуватися або просто мовчить і не відповідає на твої повідомлення. Його почуття, його думки, причина його мовчання, що буде, якщо ти зробиш перший крок, чи вийде він на зв'язок, тут загадуй свій термін, чи хоче він продовження відносин ваших, найкраща тактика для тебе, ваші відносини найближчі 6 місяців і порада від карт. Ну, загалом, я так розумію, що ви з ним посварились, посперечалися, або було якесь бурне вияснення стосунків, тому що все ж таки перед тим, як зникнути, людина сказала тобі не дуже приємні речі. І ти вирішила показати свою силу, показати, що все ж таки буде так, як ти цього захочеш. І, власне, йому не сподобалась ця твоя відповідь, тому людина вирішила зникнути. Для багатьох з вас програється те, що ви дізналися про зраду, бо дізналися про те, що в вашому союзі присутня інша жінка. І, власне, з цього приводу вирішили або поставити йому певний ультиматум, або прояснити цю ситуацію. Людина проясняти нічого не захотіла, тому що для нього життя мало продовжуватись по тому ж сценарію, який і був раніше. Одна поруч зі мною, а друга десь там на відстані, і я її кохаю. І, власне, тому чоловік для себе вирішив, що ну тут тоді я ставлю крапку на цих стосунках, і по карті Башта він просто їх повністю вирішив зруйнувати. І на даний момент він спілкується просто з іншою жінкою. Для когось це може бути просто подруга, для когось сестра, мама, да? Для когось це все ж таки може виявитися суперниця. І ти при цьому сидиш і себе накручуєш і постійно думаєш, що з тобою не так, що з ним не так, яким чином можна було б проявитись, написати йому, передзвонити чи ну, хоча б прояснити ситуацію. Поки що він тобі нічого конкретного не скаже, пиши йому, не пиши, тому що в людини зовсім інші інтереси, і в його голові ваша сварка все ще продовжується. Або, можливо, навіть він для себе поставив крапку. Наскільки ця крапка довго тривала, це вже час покаже, але все ж таки зараз він нічого пояснювати не збирається. Його почуття, ну я не можу сказати, що він зараз тебе дуже сильно любить, тому що він страждає. І страждає, власне, не через те, що у нього є якісь почуття до тебе, а через те, що він відчуває після вашого конфлікту, після вашого розриву. І він буде холодним по відношенню до тебе і свої почуття ніяк показувати не буде. Якщо тобі достатньо знати, що він страждає, ну він страждає, сильно страждає. Те, що може і по ночам не спати, да, і ну, його криє, м'яко кажучи, тому що ну, якось так вийшло, що жінка поступила так, як вона вважає справедливим, а не він. Він думав, що його правда, вона найправдивіша, а тут виявилось, що жінка не готова терпіти те, що він там буде чудити, да, і вона показала все ж таки своє «я».
Але при цьому всьому чоловік все ж таки розуміє твою силу, розуміє, наскільки ти можеш прогнути, продавити будь-яку свою ситуацію, і він піддасться тобі. Тому, якщо ти будеш мовчати так само, як і він, то тут буде, по-перше, правда на твоєму боці, по-друге, все ж таки буде так, як ти захотіла. Тоді, коли він проявиться, а він таки проявиться, просто пізніше, ніж ти думаєш, от тоді і можна буде показати йому, хто в домі хазяїн. Його думки, ну він думає про те, що ти сильна. І він розуміє, що тоді, коли він повернеться, він буде робити так, як ти скажеш. Хоче він чи не хоче, але так як йому з тобою класно, і він хоче це класно повернути у ваше життя, да, у своє життя, знову ж таки хоче об'єднатися, проводити класно час з тобою, йому прийдеться все ж таки йти на якісь поступки. Причому ти точно знаєш, як можна з ним домовитись, ти точно знаєш, як можна його приручити або якимось чином донести свою думку так, щоб він відчув себе винним. Він, може, в цьому навіть не зізнається ніколи. Але він відчує свою вину і він її признає. Хоча може і не озвучити. Його причина мовчання, по-перше, ти могла махнути мечем своїм, да, як королева мечей. Просто махнула своїм мечем і сказала, ні, по-твоєму не буде, буде так, як я сказала. І, власне, тому він і мовчить. Другий момент, ви бачите, да, тут дві жінки. Скоріше за все, тут є наявність суперниці, яка на даний момент в нього в пріоритеті, в них там зараз більш-менш непогано. І, власне, тому він і мовчить. Причиною мовчання може бути наявність іншої жінки, яка знає, як підібрати до нього слово, да, щоб він, ну, в твою сторону поки що навіть і не виривався. Що буде, якщо ти зробиш перший крок? А буде так, як і було раніше. От якщо раніше ви разом жили, і у вас ніколи цих сварок не було, і ніяких вияснень стосунків не було, то він може повернутися у ваш союз і буде все, як і раніше. Або якщо були сварки, вияснення стосунків, чоловік періодично кудись ішов без пояснень, приблизно те саме і буде. По дев'ятки кубків. Як було? Ви можете один день, там, кілька днів, воно буде класно, прекрасно, жили, як і раніше, насолоджуєтесь один одним, можете навіть десь відпочити, класно, все. А потім, знову ж таки, повертаєтесь до того, що було раніше. Тому що недосказаність, вона залишається, тільки починаєте говорити, обговорювати цей момент, то тоді продовжується старий сценарій, який був, ну, там, де в кожного своя точка зору. Власне, так. Чи вийде він на зв'язок? У той термін, який ти загадала, на зв'язок він навряд чи вийде. По карті Башта пряма відповідь ні. І більше того, людина поки що вважає, що все наші стосунки зруйновані назавжди. Але для тих пар, які такі достатньо стабільні, ті пари, в яких є кохання, можливо, в когось сім'я, діти, щось вас об'єднує дуже сильне, і це було чисто дійсно щире кохання, там, де обоє людей дорожать цим союзом, то ваші стосунки потім можна буде відбудувати заново. Вони не будуть такими, як раніше, але вони будуть іншими. І все ж таки повернути, відбудувати ці стосунки можна буде. Попередження для вас: тоді, коли будете з ним спілкуватися, то дивіться, щоб ви не докоряли один одному в чомусь, а намагалися розібратися, як при цьому жити далі. Тоді ці стосунки реально можна буде відбудувати. Чи хоче він продовження відносин? По десятки кубків, звичайно, що хоче. Але для тих, хто являється для нього дружиною, то він ці стосунки буде старатись відновити, тому що він дійсно дорожить вашим союзом. Для тих, хто знає точно, що був в любовних трикутниках і чоловік одружений, ти в ролі коханки, то він проведе з тобою час, він десь з тобою поїде, він з тобою, ну, у вас буде все класно і прекрасно, але із сім'ї заради тебе він не піде. Тому він буде так балансувати між двома жінками. Якщо ви і дружиною не були, і коханкою не були, а просто були парою, яка разом зустрічалась, отут придивляйся. Тому що так він повернеться, так це повернення буде таким радісним, щасливим, все. Ви відновите ці стосунки. Але наскільки не слухай його слова, да, а дивись по його поступках. Наскільки він дійсно готовий працювати для стосунків, а не просто для того, щоб, ну, класно потусили. Да? Найкраща тактика для тебе. По королеві кубків насолоджуйся життям. І ще королева кубків – це та жінка, яка вкладається у творчість, яка займається тим, що приносить їй задоволення. Згадай для себе, що приносить тобі задоволення. Чим би ти хотіла займатись? Про творчість дуже часто кажу своїм жінкам, дівчатам на консультації, що творчість – це не завжди сісти малювати, да? Там це не завжди піти на танці, танцювати. Творчість має бути навіть в таких побутових речах. Наприклад, приготувала собі їжу, оформила цю страву як ресторанну страву. Да? Там можеш сісти просто якусь закарлючку намалювати, розмалювати. Щось таке, що дійсно приносить тобі задоволення. Можливо, прикрасити місце, в якому ти живеш. Там, купи собі якийсь вазон класний, квіти постав, порядок в домі наведи, перестав речі місцями для того, щоб ти відчула прилив нової енергії. Ваші відносини найближчі 6 місяців. Ну, ви будете приємно спілкуватися, підвищувати самооцінку один одному. Причому він буде старатися, і ти будеш старатися, і він буде старатися, тому що все ж таки взаєморозуміння у вас класне. На рівні розмов у вас все відбувається абсолютно прекрасно. Тому тут нормально, але це не про сім'ю. Це більше про те, що ми з тобою друзі. Особливо, коли ти будеш йому казати про те, що я послухала твою пораду, у мене так все класно вийшло. Да? І особливо, коли ти підвищуватимеш йому самооцінку, він буде старатися давати тобі це саме у відповідь. Тому на рівні спілкування ваші стосунки будуть абсолютно прикольні. Це може бути навіть про закоханість, про Прив'язаність таку, про відданість. Тому абсолютно нормальні, хороші стосунки. І порада від карт. Зараз постарайся відсікти, я зараз покладу цю карту, щоб її було видно, да, туз мечей. Постарайся викинути зі своєї голови усі негативні думки і емоції. Все те, що може тебе руйнувати, все те, що приносить тобі якісь страждання, переживання. Ну, ти або відпрацюй цей момент, це сталося тому, що поясни, да? Або я можу зараз вирішити це питання? Не можу. Відсікай, відкидай, не думай про це, гони ці думки просто подалі. Тому що тут такий момент, що тоді, коли він повернеться до тебе назад, то ці страждання ти будеш сидіти і думати, а чого я страждала? Тому давай, негатив відправляй подалі і насолоджуйся життям. Бажаю тобі класного дня. Буду дуже вдячна за лайки і коментарі, як у вас програється цей розклад. Якщо ви на мене не підписані, підписуйтесь. І до нових зустрічей!